Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Знову пролунали вибухи в портах Одеси. В той же час, як минулого разу, тридцять п'ять кораблів Туреччини оточили Чорне море та заблокували всі виходи для Р Ф. До Одеси рухаються зерновози під охороною турецького фрегата «Яруз». Два російські безпілотники, які моніторили ситуацію, збиті системою П П О корабля, пише телеграм-канал «Морський Вовк». Вогонь вони відкрили перші. Ердоган, мабуть, прийняв рішення після вибухів у Одесі та Миколаєві, де постраждали термінали та адміністративні будівлі, в тому числі турецькі і китайські. Терпіння Ердогана і Сі лопнуло. Вогонь покарати. Що ж, утримати шляхи постачання зерна за допомогою власного флоту – логічний хід для Туреччини, пише блогер Антон Швець. Ходять чутки, що Туреччина може підтримати зернову угоду одноосібно за допомогою власного флоту. Це цілком можливо технічно, бо флот Росії у Чорному морі давно став посміховиськом, яке стібуть на турецьких провладних каналах провладні же спікери. Угода дуже потрібна навіть не Туреччині, а особисто Ердогану. Він послідовно намагається побудувати з Туреччини логістичну регіональну наддержаву, не економічну наддержаву. Саме через це експерименти з макрофінансовою політикою, які приводять до поганих результатів. Економіка для нього не мета, а інструмент. Не військову наддержаву, хоча В П К Туреччини приклад для нас, побудувати військову наддержаву за допомогою політично контрольованої армії неможливо. Армія та флот для Ердогана також просто інструмент. Мета Ердогана саме логістична наддержава, енергетичний та логістичний хаб, який заробляє на перерозподілі та обробці, бо утримує шляхи передачі ресурсів, утримати шляхи постачання зерна за допомогою власного флоту – логічний хід для Ердогана. Ердогану потрібен російський газ, але партнер Ердогану у питанні російського газу – це дзеркало самого Ердогану, такий же нарваний диктатор зі слабкою по факту армією, але непоганим В П К. Ердоган розуміє Путіна, а Путін Ердогана. Вони розмовляють між собою мовою сили. Просто Ердоган робить це краще за кремлівського гнома: вбити посла, збити літак. А у відповідь пук-пук сренька у вигляді російських заборон на імпорт помідорів та експорт на тащ. Я вже не кажу про те, як діяв Ердоган на Сирії, Лівії та Азербайджані. На перші дві проблеми Путін хоча б відповідав Пригожиним, а Вірменію просто кинув. Десь вони в паритеті, типу як у військових заколотах у Ердогана, їх навіть більше, але вони два абсолютно однакових гравця за мотивацією. Тим не менше, українська дипломатія скористалася цим протиріччям. Ердогану не сподобалося, як Путін поводить себе з зерновою угодою. Ну ось вам видача полонених, плани на постачання САУ та чутки про турецький флот на підтримку зернової угоди. Але не треба обманюватися. Ердоган буде грати у зернову угоду без Р Ф, тільки якщо буде впевнений у важелях, які дозволять йому використати Путіна і далі для реалізації власного проекту. Все, що ви бачите зараз, Брязкання зброєю. Віктор Андрусів в той же час казав наступне: рішення вийти з угоди Путін поставив себе в ще більш дебільну ситуацію. Ок, ми веземо зерно на цивільному кораблі. Вони що, віддадуть наказ його топити? Це свідоме знищення цивільного судна. Це не те, що вони на це були не здатні, але на це судно ж дивиться весь світ. Друге рішення про знищення цивільного судна буде мати наслідком створення безпекової зони через надання зброї для знищення російського флоту. Така зброя в нас вже частково є. Третя, Туреччина може організувати конвой для кораблів із зерном. І що буде робити Путін в такій ситуації? Топити турецькі військові кораблі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.